Миру Божого всім, дорогоцінні. Дійсно, бажання нашої душі, бажання нашої плоті приводить нас до загибелі. І дійсно, якщо є беззаконня, то значить є покарання. Якщо є суд, то значить є і місце ув'язнення, тобто пекло. Люди Божі, вони вчать нас, як звільнитися від цього всього безум'я, яке сьогодні відбувається у світі. І дуже важлива тема, яка стосується кожної людини, це смирення, це послух, це повага до людини Божої, бо як я відношуся до людини Божої, таке в мене відношення до самого Бога. І важливо слухати і вчитися в вірі у Божих людей, які мають плід та результати, бо чим я харчуюся щодня, таке буде і моє майбутнє. А без церкви, без людей Божих, без Бога люди, вони просто тонуть у цьому безумному світі. І необхідно задуматися, куди наша душа направиться після фізичної смерті. І тому, поки є час, поки є шанси, ми можемо це все виправити, покаявшись і примирившись з Богом. Будьте благословені, нехай Господь береже вас. Амінь.